Як справитись з почуттям страху, який виникає під час важких хвороб? Прийняти в себе в голові Божу волю. От якщо до смерті, от що саме важке, от ваш розум говорить, все, ти зараз помреш від цього, все, там, ну саме гірше, та, ти помреш. Або ще каже, о, ти будеш лежати, там, не зможеш ходити, не рухатись. Ну, тобто, все, що вас розум лякає, ви зупиняєте цей діалог, дихаєте, налаштовуєтесь на Творця і просто, якщо ви дійсно до цього готові, наголошую, і ви кажете: Отець Небесний, я приймаю, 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 приймаю тебе всім серцем. І ви приймаєте, що би не сталося. І твій розум каже, ти помреш. Ти кажеш, добре, як, ну, якщо я помру? Ну, якщо на це Божа воля, ну що ми можемо зробити, сонечки? Божу волю треба прийняти, все. Ну нічого, ну, що ти проти Бога попреш? <laughs> Як? Все, ти ніхто в людському розумінні, ти ж тінь. Як ти тінь будеш проти Бога йти? І ти просто віддаєшся, так? Ну, якщо... І тоді ви зрозумієте, ви побачите, що тоді ваш розум, він просто здасться. Він скаже, ну, він більше не буде такого говорити. Тому що ви приймете, коли ви це приймете дійсно всім серцем, любу ситуацію, що би не сталося, я ще раз повторю, ключове, божественна воля. Тоді ви будете щасливі, тому що чи в смерті, чи тут, при житті, ми всі підемо. Але коли ви приймете божественну волю, ви будете з Богом. Чи при переході тут, чи при переході після тіла. Тобто це настільки важливо прийняти божественну волю. І тоді вам тоді не буде страшно. Тому що ви тоді станете такими сильними, як сам Бог. Що там уже якась ілюзія вам розкаже.